Привіт, з вами знов я, Михайлик, і сьогодні ми будемо продовжувати виживати в нашому летсплеї. В минулій частині ми знайшли оцю халупку цих жителів. Ну я планую, не знаю, робити хатину, але не тут. Але не якось. Якесь відчуття дивне. Так. Отам би на горі я би жив би. Не на тій горі, а на цьому пагорбі. Так. Що поблизу якого можна буде потім зарейдити. Надіюсь, мене не зарейдять. Ні, тут місця нема. Я думаю, тут є місце. Місця нема. Угу. Чи можна жити на цьому островку? І зараз буде більше міст. Можна буде побудувати, щоб переміщатись. Я тут замало місця. Це завжди так тяжко поділитися, як будувати базу, де її будувати. Так, я вернувся. Так, треба оприділитися, де робити хату нашу. Я якось переключаю. О, баги. Баги Майнкрафт. Дайте тут. Прикольне місце, но тут навіть жителі є. Чекай, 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 стій! Куди побіг? Блін. Тут трохи підрівняти. Можна зробити щось. Або наоборот, щось. Все, я живу тут. Потім тут зроблю двері, які будуть відкриватися тут з кнопки, або тут. Вони будуть відкриватися з кнопки і заходити в них теж будемо з кнопки. Ну, все. Полетіли рити. Риємо, риємо, риємо нам хатку. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ля-ля-ля-ля. У мене дверей не буде.
Вони будуть. Я не буду робити прямо огромної. Ну, зроблю щось гарненьке. Так. Нічого не видно. Я якраз вгадав. Так. Стільки тут всього планую побудувати. Наразі ми робимо хату. Ні. Якось хотів по-іншому. Отак от. А, тут аж будуть всякі ті штуки. То, щоб закрити ті всі механізми. Так. Ага. Напічка тут. Ось так. Тут. І робимо тихо бочок. Це 6 бочок. Дві. Дві. Ага. Ой. Оп-оп. Теж ліжко десь поставити. Точку створення світу я тут поставив. Та треба добути все вугілля, що тут є. Я це і так буду забудовувати все деревом. А яким, я сам не знаю. Так, тут верстак, тут пічка.
Що потім можна буде сюди поставити. Ні. Потім ще придумаю. А зараз ми біжимо знову за деревом. Біжимо, йдемо. Бігти нам потрібна їжа. А щоб їжа, потрібні тварини, а щоб тварини, потрібні загони, а щоб загони, потрібно дерево. Ой. Їжа, не біжи від мене! Мені їжа потрібна. Бам! Все, біжимо знову туди. Та не зима дверей не будуть. Початкові. Угу. Шик. Ось чотири. Оба. І оп, оп, оп. Шикарно. Шикарно виглядає. Я б сказав, що ідеально. Тепер нам потрібно залізо, нам потрібна слизь. Ага. А ці слизі у нас вже будуть проблеми. Де її отримати, я сам не знаю. Нам потрібно болото. Або я вже знаю, але я вже догадуюсь, де її можу отримати. Хоча ні, діло день. Не пожаримо те, що ми зловили. Угу. То сюди, сюди теж вугілля. Все. Так, тепер. Тепер викладаємо це. Це була жарена курчатина. Окей, допустимо. Це ліпше взяти замість меча. Клай візьму.
Так. Угу. Так, біжимо по воду. Аж до моря зірка ходить. Коли зірка йде по воду, весело сміється. Коли зірка йде з водою, срібло звідвілюється, коли срібні в зірки руки, коли. Я не пам'ятаю далі. Це не важливо. Так, город зробимо десь тут. Він буде гігантський. Ми самих прогодувати. Пшеничний, але город. Великий, гігантський. На весь двір. Оба. Я сьогодні знімлю два відео. Третє. Мене вже не хватить. Так. Яку вже розводити? Можна ламати траву. Так, треба зробити мотиву. Так от.
Так. Наступне відео, може, ще з Соні вийде. То може сьогодні я знімлю. Ну, це маловероятно. Все, город є. Гігантський. Потім не зможе прогодувати. І засаджуємо. Окей. Все. Все, буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь. А на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустрічей. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па-па-па.